Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 64. Вся земле, покликуйте Богові. Тобі, Боже, належиться слава в Сіоні, і Тобі має відданий бути обіт. <clears throat> Ти, що молитви вислуховуєш, всяке тіло до Тебе приходить. Справи грішні зробились сильніші від нас. Ти наші гріхи пробачаєш. Блаженний, кого вибираєш Ти та наближаєш в оселях Твоїх, спочивати той буде. Наситимось ми добром дому Твого, найсвятішим із храму Твого. Грізні речі Ти відповідаєш нам правдою. Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, на сущих далеко на морі, що гори ставиш своєю силою, підперезаний міццю, що втихомируєш гуркіт морів, їхніх хвиль та галас народів. І будуть боятись ознак Твоїх мешканці кінців землі. Ти розвеселяєш країну, де вихід поранку і де вечір, і де вечір. Ти відвідуєш землю та поїш її, ти збагачуєш щедро її. Повний води потік Божий, ти збіжжя готуєш її, бо ти так приготовив її. Ти ріллю її насичуєш вогкістю, вирівнюєш груддя її, розпускаєш дощами її. Ти благословляєш рослинність її. Ти добром своїм рік вкороновуєш, і стежки твої краплями товщу течуть. Пасовиська пустині спливаються краплями.
І радістю підперезались узгір'я, луги зодягнулись отарами, а долини покрились збіжжям. Гукають вони та співають. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!